Землевпорядники відзначають професійне свято. Щорічно 9 березня працівники цієї галузі підводять підсумки роботи, говорять про майбутнє. Цьогоріч люди цієї професії мають багато змін у законодавстві. Про основні із них нам розповів начальник управління Держземагентства Коломийщини Святослав Бучелюк. З нового року земельне законодавство України зазнало багато змін. З усіма ними оперативно знайомляться землевпорядники. Зокрема, змінилася процедура оформлення права власності на земельні ділянки та права оренди.
Державні акти на земельні ділянки не видаються. Наша служба, яка була реорганізована, тобто управління Держземагентства, яке зараз створено, воно об'єднало в себе відділ Держкомзему в місті Коломиї і управління Держкомзему в Коломийському районі. Утворено зараз управління Держземагентства в Коломийському районі, яке зараз займається і містом, і районом. Тобто ця служба, яка була реорганізована, буде реєструвати земельні ділянки, а права на ці земельні ділянки реєструє реєстраційна служба юстиції. Тобто ми реєструємо будь-яку земельну ділянку, після нас юстиція видає документ на право. Тобто, якщо це є першочерговий, то це є свідоцтво на право власності на нерухоме майно, а якщо це вже є вторинний раз, то це буде витяг з реєстру прав на право власності, право оренди, або право суборенди, або суперфіції, або емфітевзису, або сервітуту. Тобто всі права щодо землі реєструє зараз реєстраційна служба юстиції.
Також із 1 січня вступив в дію закон, де чітко вказано, що розпорядниками земель державної власності сільськогосподарського призначення за межами населених пунктів будуть головні управління Держземагентства в області.
Раніше розпорядниками таких земель були адміністрації, а тепер ними будуть розпоряджатися головні управління Держземагентства області. Країна йшла до того, що з 2013 року мав би запрацювати ринок земель, мав би бути створений земельний банк. Тобто для того, щоб земельний банк були акумульовані земельні ділянки, а це мало би виглядати, що держава у вигляді державної установи, вони планували, що це буде Держземагентство, мало би акумулювати земельні ділянки в державному банку, тому і планувалось надати розпорядження якраз Держземагентству, щоб ці всі ділянки СГ призначення були спочатку покладені в земельний банк або викуплені в людей державою, а потім уже держава могла би продавати земельні ділянки. Ну, це мова йде переважності за СГ призначення, в тому числі паї. Держава могла би їх продавати або ставити, надавати в оренду агроформування.
Також з 1 січня в Україні ввели публічну кадастрову карту. Тепер будь-який землекористувач у відкритому доступі в мережі інтернет може побачити всі земельні ділянки в Україні, їхню площу, кадастровий номер та цільове використання.
Раніше ця інформація була закритою, тепер її відкрито в інтернеті представили для людей. І це є, на мій погляд, це досить серйозний крок вперед, тому що кожен землекористувач, ще раз кажу, з любої точки, з інтернету може побачити землекористування, також свою ділянку, подивитися, Її площу, цільове використання або інші земельні ділянки. Єдине, що є закрито, це є закриті персональні дані в цій публічній кадастровій карті, тобто не видно власника, землекористувача. Тобто ця карта, національна кадастрова карта, якраз і буде служити тим, що в ній будуть реєструватися земельні ділянки і буде виключений процес, ну, скажімо так, людський фактор. Ми заносимо координати, ну, всю інформацію про земельні ділянки в базу, і сама база вже з неї видає витяг про реєстр земельної ділянки. Так само ті ділянки, які вже є приватизовані, вони вже в цій базі є. Тобто витяг дає вже сама система, тобто виключений людський фактор.
До слова, 9 березня землевпорядники відзначають професійне свято. Святослав Бучелюк вітає своїх колег із цим днем.
Кожна сільська рада має, крім голови сільської ради, бухгалтера, має також землепорядника, тобто ми представлені в кожному населеному пункті. Також у нас є головні управління, є проєктні організації, які займаються землепорядними роботами. Вітаю всіх з професійним святом, наших ветеранів, пенсіонерів. Бажаю всім гарного настрою, здоров'я і успіхів в нашому житті.